Так, жнива у нас в розгарі. Сьогодні я приїхав, як будто би гость. Приїхав, а в мене вже тут молотять. Компанія Еко-Органік теж присутня. Так що давайте його покажемо, цього доброго чоловіка. Отак пожмемо руку, спасибо скажемо. Що-що? Ну соняшник витягли.
Дай Бог.
Дай Боже, да. Значить, соняшник хороший, ну скажу по-чесному, піонер 130 більше сіяти ніколи не буду. А так соняшник бомба, стебло високе, 2 метра, заходиш як в ліс, верби страшенні. Зараз подивимося, що там в комбайні, і я думаю, урожай буде хороший.
Молотим контрольні ділянки.
Да, тут треба молотити. Да, Саша, алло. Привіт. Та в жнивах, да, кажи. Та жнива страшне діло, зараз я до машини йду і до комбайна. Що ти кажеш? Та це капець, да. Всі тут на місці. Все, добре, давай. Бомба! Так, ваточник сирійський. Бачите, ідеально виріс, а цвіточків і не дав. А! Ну що, як сипе соняшник?
Та нормально, зараз я світло розчитається.
Ага. Вроді би і кошик є. Але щось він такий нещасний. Я ходив, трогав, там ні натури нема, ніфіга. А купував його оригінальним. Оригінальним на фірмі. Але ж щось год йому не такий, не підійшов. А може не було тепла для нього, хоча вологи тут вистачало з головою. Але ж соняшник теплолюбивий. Ну, побачимо, все покажуть віса. Бункер то таке діло. Зараз бункер це не показник, тому що може бути об'єм, а не буде натури, не буде ваги, то що ми там настріляємо? Ні про що. Так що, друзі, що ж, входимо в жнива, не перемикайтесь, працюємо далі.
Коротше, він отакий, поняв?
З перепадами висоти, а вовчка.
З такими жорсткими, що це або при землі, або зверху, або середньо.
Да? А вовчка немає?
Блядь, ти знаєш, поки що я дуже не замічав, бо я тільки з ворота щас обращаю внимание.
Угу.
Подивися щас.
А ну ж. Піонер 130. Палка здорова.
Та це вона тут здорова.
А далі взагалі ніяка, да?
Ну, містами, поняв, він такий інтересний, блядь.
Я понял. Разнобой. А більше ми сіяти не будемо. Не нравиться мені цей соняшник. Взагалі. Це просто в цьому году у менеджерів, напевно, план продати було 130-го піонера багато. Вони нам його напхали з усіх дірок. А ми повелися. То, в общем, більш не будемо сіяти його, не нравиться.
Алло? Да, Валя? Це, вкусно? Хорошо, добре, давай, спасибо.
Сипе наче непогано. Але оце ці перепади, да? Починаються.
Ось диви.
Та я бачу вже там. Тут 2 метри, там метр.
Стоп.
І вовчка не видно вроді би. Та ну да, ну це що це? Ні, таки немає вовчка. Вообще. Як драбина. <laughs>
Пішли на гору. А є такий довгий, поняв, піднімаю жатку, бо, блядь, вибиває оцю хуйню, поняв.
Пішли. А, типа високий дуже.
Дуже такий високий, що це пиздець.
Як мені нравиться, як працює ця жаточка в парі з цим комбайником, ну просто.
Та люди вообще охуєвають.
А яке зерно чисте, це вообще. Да. Казка. Можна було вийти на двір, але не хочу пилюку їсти.
Вона якраз зараз сторону двері.
Якраз в ту сторону йде, да, то як вже назад будемо вертатися, покажу, як сипе ковбаса сирокопчена. Все, молотим далі, не перемикай. Так, поламались трошки, ну не трошки. Верніше трошки, ну не страшно. Злетів ремінь, той, що на дробілку, да, Андрюх? Опа, зараз покажу вам, що буває, коли злітає ремінь на дробілку. А буває повна жопа соняшника. <laughs>
Може відкрити ще ту ляду.
Давай. Оцю ляду, да?
А й подивитися, що там.
Там-дарам-дарам. Блін, і це все нам треба почистити.
А це заїбісь, що я ще не затолкурено.
Хорошо. Ну, начинаем чистить. Так, народ. Начинается агрофітнес у нас. Агрофітнес так агрофітнес. Палки дуже багато. Це найкраща робота в світі. Та йо. Все? Майже, да?
Бачимо, тут нариговано.
Та трохи да. Ого. Та тут і диски не впруть, а.
Та ось так.
Розтягнуть?
Тільки не сразу.
Фу, бля. Ремішок підвів. Я трохи покажу вам соняшник Піонер 130-й. Дивимось на міжряддя. Бур'ян незамічений. Можна сказати, чисте-чисте поле. Літра 200 пульсара. Тут було в нас по обробітку гербіцидом. Бур'яна немає. Це той самий аналог Євролайтінга, тільки з одною діючою речовиною. Соняшник високий, натури немає, зерничко в ньому. Ну тут, може, де-не-де таке, можна сказати, дивіться, яке воно плоске. Бачите, плоске, плоске. Коротше, повна туфта. Не буду більше сіяти, не нравиться мені цей піонер. Один раз я був посіяв LL, по-моєму, 63, щось таке. Щось таке, не пам'ятаю точно там які номера. Тоже не врожай, по 2 тони єлі натіг, при тому, що остальний соняшник у мене давав в тих самих умовах по 3, по 3,5. Ну, тобто різниця очевидна, все в порівнянні. От, і оце це в цьому році, оцей піонер. Повна туфта. Що піонер, що нусід. По крайній мірі, в нас він абсолютно себе не виправдав. Звісно, віса покажуть, уже ж як домолотимо, точно врожай визначимо, посчитаємо. Попередньо мені він не дуже подобається. Високий, стебло велике, ну це таке, це пів питання, головне, щоб був урожай. Але з того, що ми бачимо, весу в нього точно, точно немає. Маси багато, верніш маси, об'єму багато, ваги нема. Вовчок він непогано тримає. До речі, жодної локації не знайшов я по вовчку на цьому соняшнику. Хоч в чомусь він класний, ну мені ж той, знаєте, вовчок у карман не положиш, то хорошо, що нема, але толку з того ніякого, що він без вовчка. В цілому, як ріс, мені теж подобалось, він класно вегетував, дуже шикарно він по висоті набрав, зелений був, красивий. Ми його трохи витягували екоорганіком, давали бор, давали фосфітний калій. Ну, в общем, хімічили тут по конкретному. І давали при посіві КАС-32 по 150 літрів на 1 гектар. От він і випер у нас по 2 метри, але ж до лампочки такі пироги. Ці 2 метри. Що ми будемо палкою торгувати? <laughs> Треба зерно. Ну нічого, якось, якось. І якось поумнішаємо на наступний рік, посіємо Сінгенту. Може, щось іще цікавеньке вийде, то будемо трошки пробувати. Що можете порадити із хорошого соняшника? Напишіть в коментарях, буду вдячний.
Бо кожен рік у мене якась проблема з цим соняшником. З кукурузою вже визначились, це Монсанта. А от соняшник зазвичай Сингента, але ж Сингента буває різною. Так, що тут у нас? Жаточка, як швейцарські часики. Бачите, все класно. Жатка, кстати, дуже шикарна для цього комбайна. Не треба вам ніяких імпортних. Отака жатка 5-6 тисяч доларів, якщо в нормальному стані. Начепив і печеш без оглядки. Рік випуску 2006. Нормально? Нормально. Так що, народ, нема різниці. Чи у вас 6-го году, чи 11-го, чи 21-го, вона одинакова. Це ПЗС, Херсонська, отлично. Пішов, ну, вже на... Хорошо. Так, це пиздец. А? Це щось ти посивів. Давай обтрушу.
Я не за вас, так подожди.
А, ще рано. Ще рано. Фу. Ну що, прокручуємо. Пішли дивитися. Пішли подивимося, що там буде випльовувати. О! Оце його заліпило. Все? А, це ж. Прогнав.
Ну, там хоч виригало, знімай.
Та викинуло там, я не знаю, півтони. Можна півгоду топить. Палкою. Ремінь чітко все, да?
Да, там ще повен комбайн.
Ще повний?
Зараз воно виригало.
Ще Андрюха ще прокруте. Зробить вам лайфхак. Буває таке, бачите, забило, палки багато, маса страшна його, хоч він, по ідеї, должен його пропускати легко, але подивіться, що з нього вилітає. Отак. Блять. О! Розкоксований. Дивіться, скільки пре. Валок.
Все, комбайн почистився, нормально. Їхать буде. Так, пішло. Нормально. Легесенький, як пушинка, як гусячий пух. Сипе.